Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я з вами буду варити холодець, і ви подивитеся, як готовлю його я. Це картинка із захоловшим холодцем уже. Я його достала з холодильника і вирішила вам показати. Бачите, він який прозрачний, ну да, є трохи жирку. Ну, кожен любить по-разному. От у мене люблять, одні люблять так, другі так. Для своїх я й готовлю. А ви дивіться, сподобається, значить будете робити, як я, а не сподобається, значить робитимете по-своєму. Зразу я його хорошо все перемиваю м'ясо. На холодець я беру повністю передню ножку свинячу, плюс ще одну ратичку. Залила водою, щоб побрало м'ясо, і вона в мене кипить. Кипить, піну я не збираю перший раз, як закипіло. Воно в мене прокипить хвилини дві-три, коли п'ять. Воду цю першу я зливаю повністю, все перемиваю. І м'ясо, яке було в каструлі, що на холодець ножку із ратичками. І саму каструлю я вимиваю знову, бо піна остається на каструльці по боках. Потім знову заливаю все водою, і тут я вже слідкую, щоб вода дуже не закипіла, бо якщо почне дуже кипіти вода у каструлі, то холодне получиться мутним. Як закипіло, я тоді додаю. У мене там виходить на це все м'ясо, яке в каструлі, десь літрів вісім води. Я додаю дві ложки солі, а також я ще ложу штучок по п'ять-шість перця душистого і перця чорного горошку. Лавровий лист я ложу вже до, перед закінченням варки за п'ятнадцять хвилин, до, щоб він довго не кипів, щоб пустив аромат. З каструльки я потім достаю м'ясо. І воно повинне бути таке розварене, що я беру кісточку з, ну, в м'ясові і винімаю її сама. Ножика я взагалі не беру тут. Бульйон я проціжую, щоб оцей весь жир, оті горошки, всі кісточки, які там, може, мало лі потрапилися, щоб все осталося воно на поверхні.
Мясо все я розкладую зразу по тарілочках. В одну тарілочку більше м'яса, бо хтось любить м'ясне, в другу тарілочку ложу менше м'яса, бо більше люблять оцю водичку, бульйончик. В общем-то, все ложу по-разному, но так, щоб мої, як їдять мої. От і ви, кожен для своєї сім'ї готовте. Я вважаю, це не важко і не так то вже й дорого. Жирок оцей от, що остався, хто перекручує його, хто блендером перебиває. Зробили колбаскою і, пожалуйста, вам на бутерброди намазали, хто жирненьке любить, можна кушать. Так що всім приємного апетита, готовте, пробуйте, і все у вас получиться, було б бажання. У кожній тарілочці я то так мішаю м'ясо, щоб воно змішалося з водою, можна сказати, подружилося, щоб. Тоді воно захолоняє, ото де що там осталося поверх, я витираю салфеточкою, акуратненько все, чистенько. І зразу ставляю в холодильник, бо остав все одно у домі тепло. Що літом тепло, що зимою, слава Богу, тепло. Ну, поставила в холодильник, достали, воно там час-два воно застило. І бульйончик завжди трошки остається. Ну, бульйончик завжди всі люблять. А це в мене скільки вийшло тарілочок. Так, бажаю вам всім добра, благополуччя, везіння, удачі. А саме головне для нас, для всіх, це мирного неба. Все, до побачення, до нових зустрічей.